Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як зробити зарядний пристрій з блоку живлення A T X, комп'ютерного блоку живлення, на основі мікросхеми T L чотириста дев'яносто чотири і К сімсот п'ятдесят. Це вони йдуть аналоги, ще є декілька мікросхем, схожих на них. Отже, це блок живлення. Блок живлення повинен бути більше ста п'ятдесяти ватт, для того, щоб він видавав нормальну силу струму. Це більше буде його робоча більше трьох ампер. три ампера вистачає для зарядки акумулятора, але просто буде довший період часу він заряджатися. Так, що ми робимо? Ми шукаємо нашу мікросхему. На мікросхемі знаходимо перший вихід, ножку один. З ножки один дорожка має йти на п'ять і дванадцять вольт через резистори. Шукаємо ці резистори. Знаходимо резистор на п'ять вольт, випаюємо його і е, <clears throat> викидаємо. Резистор е, на дорожку, яка йде до дванадцяти вольт, випаюємо і замінюємо на реостат. Реостат потрібен не потужний, але шістнадцять тисяч плюс-мінус, вати не мають значення. Далі що ми? Ось ми бачимо блок живлення на такій схемі приблизно. Та нічого цікавого, вони тут трошки відрізняються деякі, але в принципі їх робота, якщо схема К сімсот п'ятдесят або Т Л чотириста дев'яносто чотири, це шукайте реостат з першої ніжки. Випаюєте його, замінюєте, тобто резистор з першої ніжки випаюєте, замінюєте на реостат. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно захистити якось максимальний витік струму з нашого блоку живлення. Тобто на виході послідовно ми до дроту плюсовому проводі послідовно ми впаяємо е, ось такі опори, резистори, щоб вони не пропускали великий ампераж. Тобто підраховуйте, скільки вам потрібно, яка потужність вашого блоку, розділюйте потужність блоку приблизно наполовину і ставте опір, так, щоб блок не перевантажувати. Якщо у вас е, тяжко знайти маловольтні, достатньо, достатньо потужні опори, через те можете спробувати намотати дротом. Це ніхром або любий матеріал, який погано проводить струм, має великий опір.